Слово народжується з подиху, подих з руху, а рух з уваги до власного тіла. Сьогодні наш міні-показ того, як ми навчилися керувати дикцією, голосом та думкою. Розпочнемо з першого джерела звучання – дихання.
Артикуляція формує чіткість слова. Працюємо з губами, щелепою і язиком, щоб зробити мовлення виразним.
Резонатори додають голосу повноти. Поєднуємо артикуляцію з вібрацією і відкриваємо природнє звучання тіла.
Вчимося виводити звук вільно і спрямовано, без напруги. Це основа сценічного голосу.
Мі. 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 Ме. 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 Ма. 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 Мом. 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 Му. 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 Мим. Мим. Мим.
М. М.
Кожен голос унікальний. Використовуємо короткі звукові комбінації, що розкривають природний тембр.
Бі, бе, ба, бо, бу, би. Пі, пе, па, по, пу, пи. Бі, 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 б, бе, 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 б, ба, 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 б, бо, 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 б, бу, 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 б, би, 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 б. Пі, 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 піп, пе, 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 пеп, па, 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 пап, по, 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 поп, пу, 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 пуп, пи, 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 пип. Бді, бде, бда, бдо, бду, бди. Пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Тпі, тпе, тпа, тпо, тпу, тпи. Два бобри брунатно-бурі бавились в брудній баюрі. Правда добре, брате бобре, дуже добре, брате бобре. Прийшов Прокіп, кипить окріп, пішов Прокіп, кипить окріп. Як при Прокіпі кипить окріп, так і без Прокіпа кипить окріп.
Р, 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 Рі, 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 ре, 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 рі, ра, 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 рі, ро, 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 рі, ру, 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 рі, ри, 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 рі. Стріла півня розбишаку, пісняра, і чорнула дременула із двора. Мури з Муркою вечеряли куркою. Мур-мур-мур, гарні кури. Летіло три, летіло три, летіло три сороки, і сіло три, і сіло три на яворім високім. І цілий день, і цілий день кричали три сороки, що їх не три, а тридцять три на яворі високім.
Л, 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 Л. Л, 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 Л. Лі, ле, ла, ло, лу, ли. Лі, ле, ля, льо, лю. Лі, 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 ліл. Ле, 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 лел. Ла, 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 лал. Ло, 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 лол. Лу, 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 лул. Ли, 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 лил. Лі, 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 ліль. Ле, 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 лель. Ля, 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 ляль. Льо, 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 льоль. Лю, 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 люль. Лі, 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 ліл. Ле, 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 лел. Ла, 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 лал. Ло, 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 лол. Лу, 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 лул. Ли, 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 лил.
Лі-лі-лі-лі-ліль, ле-ле-ле-ле-лель, ля-ля-ля-ля-ляль, льо-льо-льо-льо-льоль, лю-лю-лю-лю-люль. Л, з, л, з, л, з, л, з. Злі, зле, зла, зло, злу, зли. Лзі, лзе, лза, лзо, лзу, лзи. Іл, іл, іл. Б'ється віл. Ел, ел, ел. Лежить козел. Ал, ал, ал. А мій тато генерал. Ол, ол, ол. Забитий танцпол. Ул, ул, ул. Танцює гуцул. Ил, ил, ил. Витерла пил. Лі, лі, лі. На землі граблі. Ле, ле, ле. Плаче мале. Ла, ла, ла. Чорна зола. Ло, ло, ло. Отримали нове житло. Лу, лу, лу. Замок на валу. Ли, ли, ли. В гостях були. Оленя одне блукало, оленя когось шукало. Оля Олю запитала, от кого воно шукало? Оля Олі каже прямо, оленя шукає маму.
Ці, це, ца, цо, цу, ци, чи, че, ча, чо, чу, чи. Ціп, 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 чіп, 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 цеп, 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 чеп, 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 цап, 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 чап, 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 цоп, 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 чоп, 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 цуп, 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 чуп, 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 цип, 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 чип, чип, чип. Цлі, цле, цла, цло, цлу, цли. Члі, чле, чла, чло, члу, чли. Чижді, чежде, чажда, чождо, чужду, чижди. Джічі, джече, джача, джочо, джучу, джичи. Чічлі, чечле, чачла, чочло, чучлу, чичли. Упирався цапки-цап, що не він капусту хап. Упирався цапки-цап, що не він капусту хап. Упирався цапки-цап, що не він капусту хап. Киця прокидається, лапками вмивається. Киця прокидається, лапками вмивається. Киця прокидається, лапками вмивається. Був собі цебер та полуцебрився на маленькі полуцебренята. Всім подобається це куце цуценя. Всім подобається це куце цуценя. Всім подобається це куце цуценя. Очі у вовчиці, наче блискавиці. Очі у вовчиці, наче блискавиці. Очі у вовчиці, наче блискавиці.
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, ще й латочка чорненька і шапочка червоненька. На печі, на печі смачні та гарячі пшеничні калачі. Хочеш їсти калачі, не лежи на печі. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Перчив, перчив, поки не переперчив. Перчив, перчив, поки не переперчив. Перчив, перчив, поки не переперчив. Я печу, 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 всім дітям по калачу, зверху маком притрушу, в піч гарячу посаджу. Серед корчів наша корчма найкорчакуватіша. Серед корчів наша корчма найкорчмакуватіша. Серед корчів наша корчма найкорчакуватіша. Чапля без чобіт чвиляє, в чапленя чобіт немає, а чаплище без чобіт мчить до чаплі на обід. У чубатих дочок по сімсот сорочок, по сімсот спідничок і без черевичок.
Г, Х, Г, Х, Г, Х, Г, Х, Г, Х, Г, Х. Х, Г, Х, Г, Х, Г, Х, Г, Х, Г. Ї, Г, Га, Го, Гу, Ги. Хі, Хе, Ха, Хо, Ху, Хи. Гі, Г, Ге, Г, Га, Г, Го, Г, Гу, Г, Ги, Г. Хі, Х, Хе, Х, Ха, Х, Хо, Х, Ху, Х, Хи, Х. Ї, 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 Г, Ге, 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 Г, Га, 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 Г, Го, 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 Г, Гу, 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 Г, Ги, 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 Г. Хі, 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 Х, Хе, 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 Х, Ха, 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 Х, Хо, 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 Х, Ху, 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 Х, Хи, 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 Х. Іг, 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 зайчик біг. Ег, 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 запізнився Олег. Аг, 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 в театрі аншлаг. Ог, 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 невдалий діалог. Уг, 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 біжу на луг. Иг, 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 на потяг встиг. Гі, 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 вітаю вас, дорогі. Ге, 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 раптом сказав еге. Га, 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 замучила жага. Го, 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 використовує арго. Гу, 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 вітаю маму дорогу. Ги, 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 зустріли вороги. Гуси, гуси, гусенята, гусенят багато в Гната. Гей, гиля, їм Гнат гука, відганяє гусака.
Щі, ше, ша, шо, шу, ши, жі, же, жа, жо, жу, жи, щі, щі, ше, ше, ша, ша, шо, шо, шу, шу, ши, ши. Жі, жі, же, же, жа, жа, жо, жо, жу, жу, жи, жи. Щі, жі, ше, же, ша, жа, шо, жо, шу, жу, ши, жи. Жі, щі, же, ше, жа, ша, жо, шо, жу, шу, жи, ши. Зіж, зеш, заш, зош, зуж, зиж. Жіз, жез, жаз, жоз, жуз, жиз. Сіш, сеш, саш, сош, суш, сиш. Щіз, шез, шаз, шоз, шуз, шиз. Здіж, діз, деж, дез, даш, даз, дош, доз, душ, дуз, дижди. Штіз, діж, тез, деш, таз, даш, тоз, дош, туз, душ, тизди. Женчик, женчик невеличкий, на женчику черевички, і шапочка чорненька, і латочка червоненька. Жовте жито жук жував, і з женою жартував. Жартом, жартом у жені, жвавий жук живе в жмені. На шосе шумлять машини, лиш шпарки шурхочуть шини. На шосе шумлять машини, лиш шпарки шурхочуть шини. На шосе шумлять машини, лиш шпарки шурхочуть шини. В горішнику горішина горішками обвішана, Оришка і Тимошка струшують горішки. Мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки. Кішці смішки, мишці ні трішки. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Так, як ти не вмію я, ти не вмієш так, як я. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Тишком-нишком вийшла мишка із нори. Пошили сину шовкову сорочку, старшому сину пошили синю свитину, молодшому сину пошили сині штани. Напекла морожиха коржиків, припрошують моржики йоржиків. Йоржики, допоможіть нам жувати коржики.
Г, К, Г, К, К, Г, К, Г, К, Г. Кік, кек, как, кок, кук, кик. Гіг, гег, гаг, гог, гуг, гиг. Кгі, кге, кга, кго, кгу, кг. Кіггі, кеге, кага, кого, кугу, кг.
Кігі, кеге, кага, кого, кугу, кг. Ік, ік, ік. П'ємо сік. Ек, ек, ек. Отримали чек. Ак, ак, ак. Театру потрібен простак. Ок, ок, ок. П'ємо квасок.
Слово краще звучить у дії. Чистомовки з рухами тренують координацію і темп.
Не кажи, Бенедикт, якщо не Камбербетч. Не кажи, Бенедикт, якщо не Камбербетч. Не кажи, Бенедикт, якщо не Камбербетч. Наш паламар вашого паламаря перепаламарювати стати. Наш паламар вашого паламаря перепаламарювати перевипаламарювати. Не той товаришів товаришу товариш, хто при товаришах товаришу товариш, а той товаришів товаришу товариш, хто без товаришів товаришу товариш. Наша верба найрозлоговіша, найкорчоломакуватіша. Наша верба найрозлоговіша, найкорчоломакуватіша. Наша верба найрозлоговіша, найкорчоломакуватіша.
Ковпак на ковпаку, під ковпаком ковпак. Якось Яків сіяв мак, так сяк, аби як, виріс ярий Яків мак, так що коле, як їжак. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок і прогавила сніданок.
Женчик, женчик невеличкий, на женчику черевички, і латочка чорненька, і шапочка червоненька. На шосе шумлять машини, лиш шпарки шурхочуть шини. Мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки. Кішці смішки, мишці ні трішки.
Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок. Смаженю смажив, смажив Саша, а замість смажені у Саші сажа.
Свиня тупорила, півдвора перерила, вирила піврила. Свиня тупорила, півдвора перерила, вирила піврила. Кораблі лавірували, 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 да так і не вилавірували. Кораблі лавірували, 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 да так і не вилавірували. Кривий Кирило кував криву кобилу, крива кобила кривого Кирила копитом, кривий Кирило криву кобилу кулаком.
Ускладнюємо артикуляцію. Переходимо до комбінацій, що потребують точності та швидкої реакції.
Бі, пі, беп, пе, бап, па, боп, по, буп, пу, бип, пи.
Бібігідіжі, БВГДЖ, Бавагадажа, Бовогодожо, Бувугудужу, Бивигдижи.
Питики, питике, питика, питико, питику, питики.
Кпті, кпте, кпта, кпто, кпту, кпти.
Віубрл, Веубрл, Ваубрл, Воубрл, Вубрл, Виубрл.
Ві, фі, ве, фе, ва, фа, во, фо, ву, фу, ви, фи.
Рір, рер, рар, рор, рур, рир.
Зікіліміні, зекелемене, закаламана, зоколомоно, зуколомону, зикилимини.
Фінальний етап. Швидкість і чіткість. Поєднуємо швидкомовки з пластикою тіла для повної свободи мовлення. Вередували вередниченьки, що не зварили варениченьки. Не вередуйте, вередниченьки, ось і зваряться варениченьки. Фундамент вифундаментувати, перефундаментувати.
Бабин біб, бабин біб, бабин біб розцвів у дощ, розцвів у дощ, розцвів у дощ. Буде бабі, буде бабі біб у борщ, біб у борщ, біб у борщ.
Вовк, вовцюг, вівцю, волік. Вова, вовку, вила вбік. Як завив же вовк вовцюг, миттю випустив вівцю.
Там, де росла липа, біля Пилипа, який жив із Пилипицею та пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна з лип. Притопив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки і у Пилипа, і у Пилипка. А Пилипиця не пекла пироги, переперчені перцем переперчені.
Скоро, скоро мовить Ганка, скоро мовки спотиканки, слово в слово, слово ловко, скоро мовить, скоро мовки. Сім дочок, сорочок, вишивають сім сорочок. Зупинився зубр на зрубі, задивився зубр на зруб. На кінці олівця немає кінця. Скоромовила, скоромовила, та так і не перескоромовила. Всіх скоромовок не перескоромовиш, не перевискоромовиш.
Мова живе в нас, і поки звучить наше слово, ми продовжуємо жити і творити. І хай слово звучить вільно і щиро.